В цій серії.
Сів акумулятор, поцарапав машину, дощ з WD-40.
Коротше, привіт, народ. У мене тут багато чого змінилося, я трошки не виходив до вас за мною відосики десь. Може, місяць не виходив. Я звільнився з пікапів. Бо не хотіли платити нормальні бабки, мені було мало, коротше. Платили 28%, я хотів більше. Ну, хоча б так як всім 30. І, коротше, я вирішив піти. Але так як я люблю, ви бачите, що я зараз гружуся на самій своїй першій локації, там, де я був і на пікапах на самій першій локації. І моя сама перша загрузка теж на цій локації. Цими бобіками, джипами, всякими врангерами. Коротше, ви бачите, я ними зараз так само буду загружатися, але ви не вгадаєте, на чому я приїхав. Ну, може, по прев'юшці і тому всьому догадаєтесь. Ну, коротше, це буде цікаво. Так що зустрічайте мій новий трачок. Kenworth 20-го року на 7 машин. <laughs> Він дуже максимально низенький, він як лоубой, типу, він дуже низький. Це якраз саме той тип прицепів, який застрягає на коліях. Похуй, то все для мене. І я поїхав без стажировки, бо я не хотів стажировкою їхати. Я не хотів взагалі стажуватися, я їх вболтав пустити мене перший раз. Я, звісно, не знаю, як грузити ці тачки. Я зараз буду перший раз їх грузити. Зараз я маю 7 бобіків забрати, запхати сюди. <laughs> Це буде теж нелегко. Я сьогодні, от реально, це перший мій пікап, але я вже встиг його поламати. От тут був шнур, я запаркувався, він ж дуже низенький, там був бордюр, я заїхав прицепом в той бордюр і обірвав собі косу. Ну, я вже її зремонтував, навіть нікому нічого не казав. У мене перестала ця сторона повністю працювати електрика. Керується воно все джойстиками. Я думаю, нічого складного не буде, але саме головне — це висота. Отакі от приколяси. Напишіть в коментарях, нормально зробив, що я пішов з пікапів. Хоч на пікапах мені більше подобалось, ніж на трасі їздити. На пікапі я хаярив, що дурний в плані швидкості. А ця херня зашита, вона ще й сама глохне. Ладно, зроблю міні-обзор, окей, погнали. Все, кожа, рожа. Да ні, в мене тут бардак, я тільки все позакидав. Коротше, така приборочка. От телек я теж вже встиг поламати, він вже не працює. Тут в мене бардак, похер, тут в мене ліжко, коптер, світло. Здоровенна хата. Холодильник мацьопенький, піпець.
Тумбочки здоровенні. Там, де в мене кола стоїть. Моя спальник, дрон має тепер де стояти. І купа в мене бардаку, і в мене грязно. Бо тому що вчора всі, блядь, майстри тут ще лазили. Бо я їм казав, що у них тут не працює, то не працює, що вони мені ремонтували. Вони мені не все поремонтували. Ой, блядь. От, коротше. Я їм казав, що вони мені новий трак давали, бо в них був новий трак, вони не хотіли мені його дати. Пісяни. Так що зараз разом з вами в прямому ефірі <laughs> будемо грузити ці машини. Я не знаю як, але зараз будемо. YouTube поміч. От я назбирав <laughs> всі свої тачки, оці дві. І вон там ще купка от стоїть. Оце це теж моя купка, зараз треба все загрузити. Я їх шукав так довго. Але ви поняли прикол? Тепер вже не три машини, а 7. Це буде в 4 рази більше приколів. Значить, в 4 рази більше скречів, типа царапин. І в 4 рази більше ударів. Коротше. Все x4. 4 рази все більше. Йоп, твою мать, як високо, десь скільки тут бобіків. Ну що, коротше, погнали їх грузити.
I do this shit, I be making the money. I hop in the whip, you know that I'ma go. Smoking the sour, light up every hour.
От, я одну запхав. Бля, виявляється, це не так легко. Даже затягнути колеса. Ну я тільки два затягнув. Поїхали. Бля, так помалу. А це вниз, да? О. Чи носиш? <laughs> Да? Вроді тако зашибісь. Ще можна вверх підняти.
You know I still turn up at all of my shows.
Ху-ху-ху. Куди я її відправив? В космос. Я так пиу. Фух, я тільки дві, бля, машини загнав. А вже заїбався. Да, пікапи топова робота. Я заїбісь там, ні? Диви, красава. Коротше, я хір я знаю, скільки часу пройшло. Я поки сам роздуплявся, що я краще поставити, щоб по висоті грало. Потім дивлюся, тут місце вроді зашибісь, а я що-то переживав. Зараз я піднімлю, коротше. Цю можна опустити навіть трошки. Тепер оці можемо, я думаю, піднімати. Це піздець помалу. Ось, зараз ще сюди 3 заганяю. Да, 4 я загнав зверху, 3 сюди вниз. І все, полетіли. Вроді би місця багато, можна не переживати, що щось не влізе. Екстеншени є зверху і знизу. А я, коротше, їх щось пхав вперед, а потім поняв, що в мене цілий extension вільний, то взяв, порозпихав їх назад. Твою мать, страшно нахуй. Ну, в мене зараз висота хуй знає, 15 нахуй. <laughs> Зараз я буду спускати все. Я от дивлюся, ще одну машину маю. Куди я її запхаю? Так, народ, в мене вже ніч. Як бачите, я загружений. Так довго, бо я вигружався, загружався, потім знову вигружався, потім знову загружався. Вся проблема в висоті. Палка лежить, <laughs> якою я міряв, і мені постійно висота не грала. Коротше, прийшлося ці стягувати ланцюгами, щоб їх стиснути нижче. Цю два рази я коцнув. Тут я забув ще цю рампу підняти. Тут є така рампа, ще одна така тачка стоїть.
Я просто взяв цю машину і запіздувався туди. Похуй. Тут все нові тачки. Тільки нікому не кажіть. Я ж тут складав страпи і чую, в мене піщить, коротше, інжектор, що перетворяє з 12 вольт на 220. Думаю, блядь, що він піщить? Дивлюся, блядь, дивіться. Давай, давай. Блядь. Приколяс, да? Я грузився цілий день і в мене сів акум. Це піздець. О, зато телек запрацював, а він не працював. Зараз, надіюсь, вона ще трошки постоїть, зараз може хапне. І зараз заправимося. Ой, заведемося. Да, коротше, от приколи мощні, якщо чесно. Бо ця херня тупа не може стояти заведена. Вона стоїть щось 2 хвилини і глохне. Для економії, блядь, соляри. Типа, хто мене, блядь, підкурювати тепер буде? Дебіли, блядь.
2 hours later.
Пробую ще раз, коротше, трошки вона вже постояла. Блін, це мощний прикол, я вам отвечаю. Єбать, дивіться, завелась. Ахуєть, да? Ха-ха-ха! Газ пала, заряджаємо акумулятори. Що там по акумуляторах показує? Ну це зарядка, понятно. Ну глушити не хочу, що якщо чесно. Я не знаю чого, але дуже багато людей кажуть, що робота на пікапах хуйова. Ну може через те, що хто не має CDL, для них херово. А так то робота дуже теж непогана, блядь, прикольно. Тут реально, блядь, дивіться, я цілий день, блядь, їбачу, щоб загрузити ті 7 машин. Воно виглядає легко, але ти заїжджаєш першою, другою, третьою. Ти їх страпуєш, а на другому поверсі їх дуже важко застрапувати. Ти заїжджаєш нижнім поверхом, плюс-мінус складаєш, теж страпуєш. Дивишся, ну ладно, я ще не страпував, дивився по висоті, блядь, висота не грає. 14,5, а має бути хоча б 14 десь так, типу, ну в ідеалі вже 13,6, але, типу, так не вийде. Значить, ти виганяєш їх знов, верхній поверх весь цепями стягуєш, а це, типу, 4 машини, по 4 цепі, ну це піпець, звісно. Ну, намахатися треба. І так само потім з нижнім, потім знов складаєш. Коротше, це дуже непросто. Зато весело. Да, я сьогодні зранку, рахуйте, приїхав сюди. Зараз. Йоп твою мать, вже 8 вечора. 8 вечора вже. Я ще навіть не виїхав, я тільки грузився. Ну, але це перший моя загрузка і загрузка без тренінга. Ще треба головне, щоб нижні машини не пригали, бо вони поб'ють кришу. Коротше, гемору повного. А, і доступу мало, щоб нормально затягнути їх. Показали мені цілий бокс з трапами, блядь. Дивлюсь, є та є. А прийшлось до діла, насправді там купа гівна. Ну, типу, ну, машини з ними не стягнеш. Піздець просто, я вам серйозно говорю. Ну, дивіться, я тримаю газ пол в отсечку. Я тримаю так пару хвилин, і зараз вона заглохне просто. Ну, це типу так зашивають, щоб економити соляру. Ну вони, блядь, чуть не попали на якийсь товінг, щоб приїхав, мене підкурив. Не знаю, нахера таке робити.
Саме цікаве для вас, напевно, скільки тут можна заробити. Наприклад, я от везу 7 машин, 7 джипів нових. Я везу їх за 1000 миль і платять за них 4400 доларів. Я цілий день їх грузив. Пікапом я вже би, може, ну точно один тріпчик за якийсь за двушку би зробив, типу половину. На пікапі, да, ти набагато більше їздиш. Коротше, може на одне те саме, тут більше намахатися треба. Вся різниця. От дивіться, висвітлилось табло, відлік, типа 40 секунд, якщо не газунути педалькою, бо я ж просто газ тримаю, а треба газувати, щоб вона не глохла, то вона зараз заглохне. Зараз я покажу. 30 секунд. От, тому пікап теж не хороша робота. Просто всі бояться, бо там перевіси, там нелегал, тікети і так далі. DOT-шники постійно зупиняють. Але робота мені подобається пікапами. От я порівняв, то пікапами мені все рівно далі подобається. Прикольно, мені подобається. 15, 14, 3, 2, 1. Ти дебіл, блядь, просто заглох, нога мене ще на газі. Ну все, отако, коротше, воно і працює. Треба придумати, як обдурити цю херню, щоб воно не глохло. Прикол мощний, я не знаю, що це за чукча. Ну, трачок мощний, да? По воєнний якийсь, але ще стоїть тут даже. Мені до вигрузки лишилось 230 миль, і вон не зразу, блядь, перший коп.
Hey man, how you doing? Is the door open?
Sure. One minute, one minute.
So I don't know, did you see all the signs when you came up to it?
Signs what?
For the weigh station?
No.
No? Do you have DriveWise as a pre-pass option? No?
No.
Okay.
Maybe not. I can. I think this way station closed. I can make you tell me.
Well, we need to do that, yes, absolutely, 100%. You got your logbook?
Yeah, sure. Блять, сука. Перший, короче, рейс. Ну, бля, мені до вигрузки лишилось 230 миль. І вон не зразу, блядь, перший коп. Кажуть, не зупиняють, не зупиняють ці, блядь, сімерки, блядь, першого зупинили. Я реально, це ж перший тріпчик, я ще ж не довіз цей джипів нікуди, блядь. <laughs> Тупо ходять інспекцію роблять. Коротше, поки він робить інспекцію за 2 дня на сімерочці, я поняв, що сімерки теж їздять нелегально. Типу, вони їздять, прицеп вони мають 53 фіта, це максимальний дозвіл, а в них ще є екстеншени, що типу ще довше, десь ще на 3 фіта. Тобто тут нелегальна довжина завелика і нелегальна перевес на axle, типу, прицеп завжди їде в перевесі. А всі кажуть, блядь, тут Ти ж як нормальна людина, то на пікапі менше порушень, ніж тут, якщо чесно. Там максимум перевес, але якщо CDL, то типа канає. А дев'ятка теж. 9-10 машин загружи, то там вже перевес по вазі. Коротше, він щось бігає, каже, інспекція, туди-сюди. А я weigh station проїхав. Я думав, він закритий, а він був відкритий, блядь. І він догнав мене. Надіюсь, мені нічого не випише, бо зараз буде, блядь, пізда. Коротше, дали мені ticket, блядь, я, виявляється, не включив камеру, коли він мені віддавав. Дали мені ticket, блядь, перший trip, перший ticket. Ну, я вже це казав, дали ticket за те, що я не зупинився. Я йому кажу: "Слухай, давай я, блядь, розвернуся і заїду, похуй, я, блядь, не поняв, що він закритий". Каже: "Похуй, треба було заїжджати. Навіть якщо він закритий". Дали, я не знаю, походу 150 баксів, то, що я не заїхав на weigh station. Заєбісь, блядь. Міст 14,1, і в мене висота 14,1. Я от хер його знаю, блядь. Зараз маю його проїхати, щоб не щесати криші. Піздець просто.
Frequently, God take away the fear, the anger.
Фух, проїхав, бля. Страшно піздець було. Вроді проїхав. Спитайте, куди мене лізу, а я що-то, блядь, оцей міст проїжджав тільки що. І очкую, що я ніхера точно не зацепив, бля. Ну, стрьомно, що то піздець. Що це таке? Фу, це. Да, це пилюка. Ціла? Фу, блядь. Єбать, екстремальчик. Мені вже сьогодні пригод хватає, блядь. Мінус штука баксів, блядь. Задурно привіз у ці хуйні, блядь. Так далеко. І тут ціла. Зато тут я, блядь, поцарапав. Тут оцей ланцюжок, блядь, поспустився, на який не я чіпляв. І в мене є лайфхак, коротше, мені друг підсказав. Зараз я його замаскирую. Ну нахер. Ту роботу. Пікапи краще, блядь. А інший друг, коротше, загрузив сімерку за годину часу. Я не знаю, я грузився так довго до вечора. Ще при тому, що він їх знайшов всіх. Робота не з легких, я вам скажу. Оця сімерка. О, дивіться, я вам зараз покажу. Чисто випадково. Не знаю, мені пікапи поки що нравляться. Піздець. Видно, да? Там поцарапалось. Оцей ланцюжочок підспустився, і він просто по пластмасі терла. Зараз, коротше, приїду і ведешечкою пшикну. Бляха-муха. Я хотів тут пшикнути, але поняв, що треба піднімати. Зараз тоді приїду і тоді пшикну. А оця постійно херня постійно по дорозі треться. Да, коротше, воно виглядає дуже громадно. Так, я на першій вигрузці. Так, поїхали до гори. Чикс. Тачку попускаємо. Страпи знімаємо. Саме головне, що ми її не загубили. А значить, це зашибісь. Але кришу поцарапали. <laughs> Я взагалі, блядь, не винен. І тут, їбать! І тут, їбать! Сука, ведешка, помагай. Ніхто не бачив? Сука, трохи чорний маркер. Смолу зараз візьму. Опа.
Це типа, щоб відвлекти. Ніхто нічого не бачить. Устранив я проблему. Я ще, до речі, тут був легенько зацепив, але похуй. Блять, побачив. Коротше, це перша машина, я зараз її покажу, як я її буду загружати без рамп.
No smoke, you don't really want no smoke, nope. Haters always do the least, but they always talking the most.
Да уж, да, нормально? Старий дивиться машину. Блять, серце випригує. Ну він в окулярах, я надіюсь, він сліпий. Блять, побачив. А може ні?
You don't really want no smoke, you don't really want no smoke.
Блять, він на свого пальця дивиться в масло.
Please just stay in your lane.
Thank you very much.
You don't really want no smoke. You don't really want no smoke.
Have a good day.
No.
Ебать, народ. Аферист я пиздец. Треба бігом сібатися звідси, мої кроки. Блядь, біжу краще. Повезло, що він, сука, сліпий, блядь. Старий. Старий сліпий. <laughs> Блядь. Пальця запхав в мазуту, поняв, що якась хуйня, та й все. Я десь по бордюрі йду. Ай! Фух, проїхав. Фух, це кіно, блядь.
I try to see the future. Yo, I'ma show you how real hip hop is. Yo, I'm Young Rain Man. Yo. I spare fry soda.
Цей чувак піпець їх розглядає, ну просто піпець. Кожну щілинку, кожну дверку відкриває, пробує пройомчики. А, до речі, у ту останню, що я <laughs> віддав першу, я там так дверку бахнув, вітер бахнув. Коротше, от. Він піпець їх перевіряє, реально. От якби мені цю білу прийшлось би йому віддавати, цьому школьнику, блядь, а не старому дідові в окулярах, то хрен би я її віддав.
D.I.E. Listen to the intermission, the second I spit as my flow glistens every minute. I become a
Коротше, цей бос не довіряє своєму працівнику, і він вирішив теж все по колу ще раз дві тачки обдивитися. Вони вже 20 хвилин дивляться, вже сонце сідає. Ну, до речі, вони якби добре дивилися, побачили, що я у цього бобіка стукнув, того бобіка, там є царапинка. Ха-ха.
searching for love in the industry, you be a let down in your prime. Ayy, shout out to the city of Conway, my hometown. The more I get on the mic, haters criticize 'cause I'm white. They don't love you till you're dead, then they call you profound. No matter how mainstream you was, in the end, you're still underground. That's too feeling like a letdown. I'm coming for the crown. You think success will make you happy? You think success will make you happy? Happy.
От, народ, дивіться, коротше, зараз. Заїхав я під міст, який під мостом. Да, і дилерська. Вон там. Блядь, як я тут проїхати вже маю? Я тут проїду? Напевно, що проїду, а може ні. По бордюрах трошки треба пройтися. Трошечки.
Опа, вони проходять там. Опа, опа. Бля, чи попадало, ёб твою мать. Тачки я вигрузив. От, я пустий. І їду на нову загрузку. Пам'ятаєте, я віз саму швидку тачку в світі? І тут їх мільйон, дивіться. Це піздець, як вони такі шедеври роблять? Я думав, що вже не поїду в якісь поля. Хер там, бля, дивіться, піздую по полі. Єбать, це що за секс? Єбать, це що за пушка? Розйоб вообще піздець. Порш для болота. Єбать, оце лавка. Єбать.